Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
Моє шанування, пані панове, я у своїх вступних <clears throat> темах завжди стараюся сказати і заакцентувати на тому, що, як правило, йде повз нашу увагу, а сьогодні я, власне, зверну увагу е, на те, що тут впритул як би не побачили, а видно то навіть з космосу. Я говорю про супутникові знимки, які показали, що орки біля Курчатова, Курській області, на підході до своєї тої АЕС, за дуже рекордно стислий термін два тижні умудрилися звести і викопати і створити повноцінні захисні редути, захисні лінії. Ось, здавалось би, такий простий, звичайний от заголовок десь там в новинарному, в новинарній стрічці, який почитаєш і погортав далі. Ну, я якраз на цьому хотів би заакцентувати, бо, знаєте, воно якби нагадує мені, що це якраз те, що дуже так невідчіпно, наполегливо радили, просили, рекомендували, казали, наполягали робити наші американські і західні союзники, власне, нам, Україні, будувати в себе на території повноцінні захисні редути і лінії для того, аби уникнути ще більших і обширніших територіальних втрат, які за останній рік є значними, тому що щотижнево покілометрово фронт посувається в наш бік, на територію України. Якраз через те, що нема повноцінних і не було збудовано, тому що два роки тилилися, не було збудовано повноцінних захисних фортифікацій. Ось, і ця історія, насправді, вона дає можливість вже якби заднім числом, хоча я не дуже люблю таке, знаєте, формулювання, але якби так вже здаля заднім числом просто от оцінити всі ті абсолютно е, тупі відмазки, які ми чули, чому Україна на своїй території от не робить те, що зараз, як показала критична для ворога ситуація по Курську, робить в себе. Ось питання. Чому? Нам говорилося про те, що то, не, то так не треба робити, бо тоді ми самі ніби не зможемо наступати. І то, ну, тобто, а що? Це означає, що зараз по захисних лініях під Курчатовом що буде? Новий кордон Росії чи що? Розумієте, не працюють ці від, виправдання зараз. Тому що якщо ти на своїй території їх відвоюєш, їх втримаєш, відкинеш ворога і не пустиш вглиб, то далі вже на цих територіях ти собі з тими захисними редутами, перепрошую, будеш робити, що твоя душа забажає.
Хотів, засипав, е, е, засадив хризантемами і флоксами, хотів, водогін прогнав, хотів, лишив як е, е, захисні фортифікації, ну, бо лінія фронту є, ворог активний і так далі, а хотів, е, е, не знаю, там, якийсь дитячий майданчик на тому, е, на тому, на тому місці зробиш собі. Ну, тобто, це все одно на твоїй території. От, власне, це так якби заднім числом тепер м, доволі слабенькими виглядають якраз оці зволікання України, чому вона не робила то саме тут. І через що постійно йде втрата території. Ми вже фактично говоримо майже про ось, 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 ось там е, вихід на адміністративні кордони Донецької області. Ворог виходить, і тут Покровськ ключове, ключовий бій назріває, і, і вже фактично він триває. Ось коли з супутника це видно, що можна робити на своїй території що завгодно, аби її втримати, а пізніше все одно це твоє. Ну ось воно, знаєте, заднім числом якось виглядає досить, дуже дивно. Чому, чому Україна за два роки не спромоглася те, що наш ворог в стислі терміни за два тижні зробив? Ну, по якійсь маленькій лінії. Йде мова суто про Курчатов. Ясне діло, то не ті масштаби. Але ось така насправді ось такий нюансик, я думаю, він, як на мене, достатньо ілюстративний і інформативний якраз щодо оцінки взагалі компетентності і дійсно дієвості наших верховних, тому що, ну ось, власне, чомусь ворог може це робити, і це ускладнює далі взагалі всю Курську операцію, бо до цього місця дійдеться, і якби там уже вкрай тяжко, а ми такого не зробили. І в нас уже мінус вся Донецька область. Ось таке, якби для порівняння без моралі, а просто чисто об'єктивно порівняння. Готовий перейти вже до інших тем за допомогою.
Пане Остапе, я впевнений, що вам зададуть в коментарях, а то просто усно в думках, питання відносно довжини фронту. Що ми, що ви порівнюєте, в нас великий фронт, а ви говорите тільки за Курську атомну електростанцію.
Ну, власне, а, а, ну, власне, так. Тобто це є абсолютно співмірні речі. Ну, ніхто ж не каже копати тисячі кілометрів. Але там, де основне вістря атаки, можна було зробити чи ні? Чому втрачається Донбас, як ви думаєте? Чому наші бійці говорять про те, що позаду них нема фортифікацій? Відступили – взяли. Відступили – взяли. Ну, оце якраз про, про те саме. Тут я, я ж про це і сказав, що тут, звичайно, ми не можемо рівняти два тижні до двох років. Але якраз за два роки могло бути не лише по периметру е, е, конкретно фронту, а він є достатньо вузький. Тому що основний акцент йшло на Харків і на Донбас. Здебільшого.
Вже можна було обкопати по екватору і вийти десь там біля екваторіальної Гвінеї. І дуже здивувати якихось, розумієте, любителів бананів там. От за два роки можна було це зробити, я до цього веду. Ну ось все. Тут порівняння обсягів неважливі. Приїхали і зробили. Як треба вберегти своє місто, приїхали, за два тижні зробили. Ну і тепер побачимо, чим то закінчиться, тому що це теж питання, спрацює воно, не спрацює. Але сам факт, що повноцінна захисна лінія з'явилася за два тижні на території ворога, бо він захищає свій об'єкт, і в нас прохідний двір, відступили, і все, що взяли, стало плацдармом ворога. От, власне, ця різниця, ну, якби вставлені, напевно, навіть і до своїх територій. Тому тут суперечності я не бачу, а лише, ну, якби з мінусової точки зору, але повчальна історія. Бо можна робити і треба робити те саме, тим паче, це ж союзники наполягали. Пам'ятаєте наші етери рік тому? І ми про це говорили ще рік тому, у двадцять третьому році, коли повністю накрився контрнаступ, це вже стало всім зрозуміло, було сказано, ще от серпень, липень, на осінь рийте повноцінні фортифікації по чинній лінії фронту. І через рік ви будете мати ту лінію фронту. Нам сказали, що десь там порили, десь там порили, освоїли купу мільярдів, виявляється, воно десь половину завалене, половину якимись підперто, вибачте на слово, якимись дерев'яними балками, які там просто, розумієте, стоять такі перекособочені, нещасненькі. Ну, а по великому рахунку лінія фронту то вже посунулася в наш бік. І краще через те, що не було повноцінно це зроблено. Це ж західні союзники нам радили. Ну, я не думаю, що там якісь дурники сидять, правда? Тому я, звичайно, не є компетентний в частині там ведення війни і ніколи б на себе не взяв таку сміливість, але з того, що ми бачимо якби на, ну, якби на голій реальності, то воно виглядає саме так, доволі повчально.
Та, пане Остапе, не знаємо, як у нашого ворога організовано, чи в нього є тендери, чи є сайти Прозоро, до прикладу, як ви думаєте?
Ну, риторичне питання і теж дуже цікаве, так? Я не думаю, що там <clears throat> виявиться, що, знаєте, на захисних редутах в своїй власній державі може якась фірма, наближена до якогось губернатора, який зі «Слуги народу» і ходить під Єрмаком, освоювати якісь там кошти, і потім виявиться, що те то щебень або не доїхав, або він втридорога, що можна купити, розумієте, вон, е, того під Львовом. Ну, це теж питання, ну, але поки що воно дуже сильно риторичне.
Дякую, пане Остапе. Перейдемо до наступної теми пресконференції Зеленського. Які ваші враження?
<clears throat> Як завжди, ну не те, що жахливі. Для мене це є фестиваль психопатійної жесті. І цей фестиваль триває вже шостий рік, в час війни третій. Ну, розумієте, на, ну, я не даю оцінок самим там запитанням, відповідям. Сам психотип одноосібного царя, від якого все залежить, це є е, сором і катастрофа України всіх, е, за всі роки незалежності. Тому що такого хамовства, биковства, взагалі психотип от того понтогонства, це, ну, ну, насправді це якийсь дійсно феномен, він, напевно, буде ще вивчатися, тому що з-поміж шести президентів були в нас, вибачаюся, різні, і наші люди любителі наголосувати собі на свою голову, розумієте? Ну, але в даному випадку, ну, щоби, щоби взагалі, якби царював неадекват, це, напевно, мені здається, частіше треба таке проводити. Знаєте, я коли з, з, з пюпітра забирається суфлер і починає говорити чиста природа людини, неконтрольована, уражена, неадекватна, якась така підшарпнута, незбалансована, неполітична, тому що політик так ніколи себе вести не буде. Ну, тобто, ви не побачите в політика таких отих, тої пацанячості, яке, яке є абсолютно нездорова для такого статусу, ну і шкідлива. Ну, ось, ось коли починає говорити нутро, тоді все стає зрозуміло. Зараз, звичайно, це суфлером все перекриється, відосики все перекриють, коли все напишуть. Але коли говорить нутро, ну от його не обманеш, воно от просто таке є. Це таке доволі, ну, це, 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 це феномен. Це феномен якогось такого невігластва, наїзду на всіх, ображеності на всіх, дуже патогенного, я б навіть сказав, з психіатричними домішками нарцисизму, тому що це пронизано абсолютно. Ця мегаломанія, усвідомлення себе великим, при, навіть при відсутності елементарної освіти, просто освіти і компетенції, тому що людина некомпетентна ні в чому, взагалі ні в чому. Ну, тобто немає галузі, в якій людина компетентна. Але з таким апломбом все подавати, це насправді дуже пізнавально. І я завжди дивлюся на це, знаєте, так, як приблизно дивляться ті, які проїжджають десь там попри якийсь диспансер, і просто дивляться, що там по палаті, тому що насправді те, що поведінково закладено в першій особі, на яку впливу таке, якби ніхто не має, насправді, коли заручником цього є вся країна, ну то тут хороших новин очікувати не варто, але це дуже суб'єктивні, дуже мої і дуже упереджені, насправді, оцінки, тому що я і не приховую своєї упередженості взагалі до всього, чим є е, вечірній квартал і Comedy Club, і всі діячі з тої когорти для мене апріорі вже є не те, що в мінус, це є катастрофічна просто якась е, ситуація для України. Ну, але тут що? Ми тут безсилі, ми лише спостерігаємо.
Добре, давайте перейдемо до наступної теми. Тиха втеча скандального депутата. Хто випустив за кордон Дмитрука?
А як ви думаєте, хто в нас з концтабору може когось випустити? Ну, от в нас, ну, в нас держава перетворена на, ну ви розумієте, в нас держава закрита, так?
Охоронці концтабору.
Тобто, в нас, от вчора стався скандал, людина з Естонії, яка двадцять п'ять років прожила в Естонії, три роки возить гуманітарну допомогу на фронт, особисто за кермом переганяє машини, не випускають з України. Людина громадянин іншої держави. Навіть тут прописки немає, не, не, не може виїхати. Держава закрита наглухо. Уже й для не своїх. Там якісь там колізії будуть з'ясовувати, може, сподіваюся, на час нашого етеру вже нема тої, тої теми. Але це всюди було розтрублено, і він виразно все це у відео розказав, цей чоловік. Якийсь просто, просто естонець, який співчуває Україні. Так? Сильно захоче він наступну гуманітарну партію привезти, от прям буде палати бажанням. Та? Вже, думаю, машини по його лінії естонській вже накрилися. Ну ось держава перетворена в закриту повністю, в такий батискаф, задраєний наглухо. Але виявляється, що люди, депутати зі слуги, слуги народу, зі «Слуги народу», повторюю, тому що обраний був від «Слуги народу» висуванець, який має на руках підозру за напад на військового і на поліцейського, і цілий шлейф скандалів з руським міром, бо це є іподиякон Московського патріархату, людина, яка покладала квіти одеським сепаратистам, давала е, інтерв'ю і знімалася в пропагандистській документалці Шарія, виступала виразно і гостро проти української мови, і взагалі там, там такий шлейф руського міра, що взагалі своїми рідними ноженьками, маючи на руках дві підозри, собі перейшла людина молдовський кордон через піший перехід, і все, і зараз в Італії сидить. І шукайте. Якраз це сталося, знаєте, що символічно на День Незалежності. Знаєте, в нас незалежними від України і незалежними від своєї рідної держави, від правосуддя стають ті люди, якраз які, по яких ще давно було питання. Ну, звичайно, вони тільки такі могли бути в «Слугі народу». Тому оцей, це ще один приклад. Ну, ішла війна, кордони були закриті. Всі повиїжджали. Від Портнова до сина Портнова. Від Трубіцина, по якому там на кілька мільйонів кримінальна справа за розкрадання по Київській раді.
Виїжджали по листах, підписаних або Офісом президента, або розвідкою, або ес бе у. Самі порушили, самі випустили, самі потім пишуть новини, що а як то так сталося. Розумієте? Ну цей абсурд уже, мені здається, вже чесно, чесно, ну якби нікого не цікавить. Неможливо припустити, що в Україні будь-яка людина, а це є, перепрошую, тридцятирічний атлетичного, там, вільний борець, чи хто він там, тілобудови, призовного віку, може хтось в такому віці чоловічої статі ногами перейти кордон, піший, державний, і ще й печаточку, щоб поставили. Багато людей зможуть. Зможуть тільки ті, кого держава прикриває, хто має блати в найвищих ешелонах влади. Ну, власне, тому концтабір для всіх, а для тих всіх обраних, особливо якщо це слуги народу, колишні чи теперішні, ну для них якби всі можливості є і все їм вдається. Тому от, ну, це якби це є Оруел, це є той Оруел, який насправді поставив знак дорівнює між тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертим роком і дві тисячі двадцять четвертим.
Пане Остапе, «Українська правда» писала ще, що в Україні в митній службі немає відмітки, що він перетнув державний кордон.
Ну, то добре, то поставлять. Ну, немає і що, ну і перетнув. Ну, так перетнув же ж. Ну, та ж не біг.
Сам факт.
<laughs> Ну, ну, ми ж розуміємо, як це робиться. От сьогодні читаю новину. Генералу ес бе у Наумову, це той, який здав Росії весь каталог профайлів всьої спецслужби української, тому що він очолював внутрішнє відділення ес бе у.
Так.
Тобто доступ до всіх профайлів всіх агентів. І він в Росії, ну тобто з Росії це здав, зараз сидить в Сербії, дивимося. Сьогодні його оголосили в міжнародний розшук. А він виїхав за три години до початку вторгнення, щось знав коли, так? Випустили його, виїхав з, до, з листом Баканова, свого керівника, голови ес бе у, вивіз діамантів, вивіз там кілька мільйонів доларів, кілька бусів перетинало, всю свою родину вивіз, вивіз весь компромат, я так розумію, по всьому. Ну, а тепер, знаєте, всі заламують руки в міжнародному розшуку, хоча всі знають, що він сидить в Сербії і навіть виграв першу інстанцію. Тому що суд повернув на розгляд далі його справу. Ну, то, власне кажучи, ну це є цирк. Ну, це є цирк. Так само весь батальйон Монако. Всі повиїжджали законно, всіх повипускали, а потім підозри шлють на робочі, на неробочі емейли. Шлють повітряно-крапельним способом, пересилають підозри в злочинах. Кому? Тим, кого самі же випустили, при тому, що вся країна для всіх закрита. Ну це ж тема, ну це ж тема Оруелівська, це тема якоїсь такої, такої просто зухвалої антиутопії, яка, чесно кажучи, вже нікого не дивує.
Пане Остапе, ми постійно з вами говоримо про підозри, про е, якісь розслідування. Ви можете назвати довершену справу, хоч одну?
От і я вас хочу те саме запитати. У вас сьогодні, у нас сьогодні такий етер, е, е, риторичний, риторичний батл, та? Тобто, бо ми даємо риторичні питання, якби, ну там, ну от, от вам і відповідь. Ну так. Ну тобто штампують, штампують, ну ось, ось штампують, штампують, і, і щось воно, і щось не, не годні ніяк наштампувати. А тих, кого треба, завжди випускають, а потім шукають. Ну це ж класно.
Ну, що скажете?
То дай Бог всім таке правосуддя, знаєте.
Пане Остапе, перейдемо до наступної теми. Хочу з вами поговорити про Павла Дурова, його арешт. І тут з'явилася інформація, що у дві тисячі вісімнадцятому році президент Франції Еммануель Макрон пропонував засновнику Павлу Дурову перенести штаб-квартиру Телеграм до Парижа. Але той відмовився. Це пише The Wall Street Journal. Давайте я трошки задам по-інакшому питання.
Е,
Арешт Дурова політичний?
е, для мене ні. Ну, ну як, як би, ну, зараз політичним є все. Тобто зараз політичним є все, по статтях пред'явлених абсолютно не політичним. Все, все впирається в що? В немодерованість тої платформи генеральним там засновником, там, чи хто він там, директором, чи як власником він є.
Угу.
Тобто все питання в анонімності. Тому що через анонімні акаунти продавалися дитяча порнографія, це парижська е, поліція пред'являє такі, е, продавалися е, наркотики, збувалися там різні заборонені речовини. Це здебільшого. Тобто вся справа є, власне, в неконтрольованості, в анонімності джерела. Це якщо накладається взагалі якби на Україну, то, власне, це саме, це, це питання стосується і медіагігієни. Я взагалі всі, всі там проблеми з Телеграмом я би звів взагалі до вимоги деанонімізувати е, аккаунт. От, щоб не було анонімних. І тут я мушу сказати, що якраз хто найбільше в Україні забавляється в анонімні телеграм-канали. Відповідаю, Офіс президента. Він має найбільшу кількість анонімних е, підконтрольних телеграм-каналів. Вертикалі, джокери, Україна онлайн, я не знаю, всевидяще око, не знаю там що там, які там ще, якісь там трухи, ще там бозна що. Всі підконтрольні анонімні телеграм-канали, де, де просто от ніхто і ніщо публікує без свого імені і прізвища. Тому що, перепрошую, на моєму телеграм-каналі наверху світиться моє ім'я, прізвище і фотографії реального автора. Позбавте анонімності Телеграм, І все стане на свої місця. І ніхто не буде на одноразову карточку продавати дитячу порнографію чи наркоту. Тобто справа більше от, власне, в підходах до самої платформи, не до контенту платформи, тому що ну, контент платформи, він модерується, це вже наступний крок. Іде мова, власне, про цю анонімність, так, деперсоналізацію. Ось якщо це, напевно, вирішиться, і я очікую, ну, якби, домовленостей того арештованого Дурова з французькою владою. Тут, я думаю, буде певна мирова під виконання певних угод. Тому я думаю, це ще так, це на, наперед ми подивимося, це вже більше питання кібербезпеки, це більше питання, ну, ось, того, то, то, тої електронної злочинності, анонімної. Оце, це більше там. В нас в Україні, звичайно, більше звертається увагу на медіа складову, тому що в нас Телеграм перетворено, власне кажучи, в анонімність, де кожен високий чиновник собі має по кілька своїх анонімних телеграм-каналів і там зливає інфу, запускає ІПСО, запускає чутки, перевіряє там якусь там, знаєте, теми на їхню подразливість, як там публіка сприйме. Тобто це воно, власне, робиться якраз від влади. Тому, прямо кажучи, не владі, яка дуже полюбляє анонімний телеграм, і на минулій прес-конференції якраз сиділи представники трухи там тої. Ну, тобто це не персональний такий, от, ну, принаймні, наче встановлено. Ось, вже того разу, слава Богу, того не було. Ну, от якщо наша влада це найбільше і полюбляє, то не їй тут сильно розказувати, знаєте, там за, за ще щось. Це вони якраз е, найбільші анонімщики. Тому я думаю, це на французькій лінії вся ця тема поки що якби зав'язана, вона якось там закінчиться. Чим воно закінчиться, <clears throat> то будемо бачити, що тут, тут, тут ми ж не в курсі тих всіх процесів.
Пане Остапе, ще ви написали у своєму телеграм-каналі, до речі, ви зробили реакцію на статтю про катастрофічні наслідки Курської авантюри від Financial Times. І основні тези, будь ласка, ми ще маємо декілька хвилин, маємо можливість поговорити.
Так. Я можу їх так переказати. Як ви помітили, я стараюся не пустословити якраз на курську тему, бо ну, вона так всіма сприймається там дуже ейфорійно. Я лишаюся при своїй думці, що це, що це є переломний в негативному сенсі взагалі момент, який матиме ну просто непропорційно катастрофічні масштабні наслідки. Не нав'язую ту думку, і так без мене є кому сіяти апокаліпсис, знаєте. Але я дивлюся, як на це дивляться на Заході. Мене думка українців не цікавить. Ми в бульбашці. Думка Генштабу і президента тим паче не цікавить. Це зацікавлена сторона. Мене цікавить сторонній погляд, він найправильніший. І от Financial Times пише про те, що, власне кажучи, цією курською офензивою перейдено не лише кордон Росії, що там само по собі там, ну, вже є та є. Перейдено якраз червоні межі, які раніше Вашингтон виставляв.
Це для мене цікавіше, тому що і так зрозуміло, що ніхто ту територію Курську тримати не буде. Ну, тут маємо прориви, перепрошую, до Покровська, а хтось там мріє про те, що колись там якісь там тисячу квадратних кілометрів що ними буде, що приєднаєте собі і будете, будете як, як Путін чи що. Ну, ну, всі розуміють, що це просто операція, яка як розгорнулася, так і згорнеться. Але якраз оцей момент переходу тих обмежень, які встановлював Вашингтон, як умову своєї подальшої підтримки, а це ключовий союзник і фінансист. Оце мене більше цікавить, тому що з чим ми вийдемо в дальшій перспективі, це якраз вони про це пишуть. У Вашингтоні є обережне ставлення до певних речей, які пов'язані з тим, як далеко можна якби завести Путіна. Це цитата Financial Times. От, як далеко можна завести? Настільки далеко, що на, на поверхню взагалі, якби вже навіть не прикрито, буде виходити ядерний сценарій. А це для Америки є уникнення Третьої світової війни, це завдання. Ні одна країна світу, тим паче номер один, ніколи не порине з ошалілою головою цю тему. Тому що це катастрофічна тема. Яка може бути ейфорія? Та стукнеться в голову. Це пише Financial Times, який ста-, яка ставить питання про те, що як, як далі буде от, власне, ця співпраця з нашим ключовим союзником після того, як все-таки тепер вже підставляється Америка під удар. Тому що, ну, перепрошую, там присутня зброя не, не наша. Це вже якби теж питання. І тут як це буде вирулювати, напевно, це може навіть і вже і, на, і наступний президент буде вирулювати, але це є дуже, дуже така, знаєте, хитка тема. І тому, власне, оці побоювання, оте, що в нас сміються, що скільки можна побоюватися. Ну, ви хочете побоюватися, хочете не побоюватися, а що, треба комусь третю світову? Треба комусь ядерні тактичні удари? А вторгнення в Російську Федерацію відкриває тему застосування ядерної зброї, тому що це прописано в оборонній доктрині Російської Федерації. І Америка про це знає, Лавров це сказав. Там чи Песков, чи Лавров, це вже не має значення. Тому тут клубок запитань. І, власне, в, до, в дальшій перспективі в них є питання, що, по-перше, тут це не втримається, Донбас втратиться швидше за все, Покровськ вже майже, майже, ну вони вже підходять, там десять кілометрів, сили пруть і пруть. Замість того, щоб укріпляти там, десять тисяч звітам забрали, перекинули на Курськ, тут тепер нема чим під... Ну, от, тобто в них є ці питання, і вони просто чекають. От вони чекають, як і я би пропонував, почекати і в дальшій перспективі сказати, ну і вартувало воно було того, чи не вартувало. Якщо так, то, звичайно, всі зааплодують, скажуть, Багатоходівка. Якщо ні, ну то тоді вся західна преса, як завжди, виявиться правою, бо таке саме вже було і по контрнаступу, купа застережень було. Ігнорували, ігнорували, потім що вийшло? Вийшло, як писали. Я би не хотів, щоб було так, тому просто даємо цій темі час і потім звіримо, чи ті прогнози, ті застереження насамперед західних союзників, я тут не враховую наш інтерес, от, чи вони справдяться, чи ні.
Дякую, будемо завершувати. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник своїм авторським етером «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм, всього доброго.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.